Ювелірні прикраси. Ювелірне мистецтво грецьких колоній Північного Причорномор'я розвивалося під впливом грецьких традицій, проте також відображало місцеві художні впливи. Грецькі ювеліри виготовляли прикраси з дорогоцінних металів, таких як золото та срібло, а також використовували напівкоштовне каміння для інкрустації своїх виробів. У їхніх прикрасах часто використовувалися елементи еллінської міфології, рослинні і геометричні орнаменти. До найпоширеніших видів прикрас належали браслети, кільця, намиста та діадеми, які носили як чоловіки, так і жінки. Ці прикраси мали не лише декоративну, але й символічну функцію, часто слугуючи знаком соціального статусу та багатства. Ювелірні вироби, виготовлені греками, відзначалися високою точністю та тонкістю роботи, що робило їх популярними не лише серед колоністів, але й серед місцевого населення. Місцеві впливи особливо помітні у формах і мотивах прикрас. Наприклад, у деяких ювелірних виробах можна побачити стилізовані зображення тварин, що характерно для скіфського мистецтва. Це свідчить про тісну культурну взаємодію між греками та місцевими народами, які переймали елементи грецької техніки, водночас зберігаючи власні традиції. Використання художніх технік греками та їх вплив на місцеве населення. Грецькі ремісники принесли до колоній передові на той час техніки обробки матеріалів, що дозволило їм створювати вироби високої якості. Наприклад, у гончарстві використовували спеціальні техніки випалювання, що дозволяло створювати кераміку різних кольорів і фактур. У металургії греки застосовували складні методи лиття та кування, що забезпечувало міцність і довговічність їхніх виробів. Ювеліри використовували техніку філіграні, гравіювання та карбувань для прикрашання прикрас. Ці техніки мали значний вплив на розвиток ремісничих традицій місцевих народів. Місцеві ремісники почали переймати грецькі технології та інтегрувати їх у власне виробництво, водночас зберігаючи свої художні стилі. Таким чином, у Північному Причорномор'ї виник унікальний культурний синтез, де поєднувалися еллінські техніки та місцеві художні традиції. Таким чином, ремесла та декоративне мистецтво грецьких колоній Північного Причорномор'я були важливим елементом як економічного, так і культурного життя. Грецькі ремісничі традиції не лише розвивалися у відносній ізоляції, але й активно взаємодіяли з місцевими культурами, що породило унікальні зразки ремісничого мистецтва, які зберігають свій художній та історичний вплив до сьогодні. Музична культура східних слов'ян у період античності тісно взаємодіяла з музичними традиціями грецьких колоністів, що проживали в містах Північного Причорномор'я.
Ця взаємодія відбувалася на основі культурного обміну між двома різними цивілізаціями, які вели активну торгівлю та культурні контакти. Музика була важливою частиною релігійних обрядів і свят як у грецькій, так і у слов'янській традиціях. Проте її функції та використання мали свої особливості, які поступово інтегрувалися в загальний культурний контекст. Взаємодія грецької та слов'янської музичних традицій. Грецькі колонії, такі як Ольвія та Херсонес, були осередками культурного обміну, де зустрічалися еллінські та місцеві традиції. Греки привнесли до цього регіону свої музичні традиції, що відрізнялися високою організацією і розвитком теорії музики. Грецька музика базувалася на використанні різних ладів, мелодійних структур і ритмічних схем, які мали ритуальне та розважальне значення. Слов'яни, які мешкали в прилеглих до грецьких колоній територіях, мали власні музичні традиції, що відзначалися простотою та природністю виконання. Їхня музика була тісно пов'язана з природними циклами, міфологічними віруваннями та ритуалами. Зіткнення цих двох культур призвело до певного взаємовпливу, особливо в області релігійних ритуалів і свят. Слов'яни почали переймати деякі грецькі музичні практики, зокрема у використанні ладів і ритмів, водночас зберігаючи свої власні особливості. Грецькі інструменти, такі як кіфара, авлос та ліра, почали поширюватися серед місцевого населення. Слов'яни адаптували ці інструменти до власної музичної традиції, змінюючи техніку виконання та використання інструментів. Наприклад, авлос, подвійний духовий інструмент, який використовувався греками для супроводу ритуалів та свят, став популярним серед слов'янських музикантів і був використаний у релігійних обрядах. Музика на святах і релігійних обрядах. У релігійних обрядах як греків, так і слов'ян музика виконувала важливу роль. Греки використовували музику для супроводу ритуалів, присвячених богам, і вона була невіддільною частиною їхніх релігійних свят. У колоніях, таких як Ольвія, під час свят на честь богів проводилися музичні виступи, що супроводжували процесії, жертвопринесення і ритуальні танці. Грецька музика мала чітку структуру і виконувалася професійними музикантами, які грали на різних інструментах. У східних слов'ян музика також відігравала значну роль у релігійних обрядах. Однак її використання було більш спонтанним і природним. Вона супроводжувала обряди поклоніння природним стихіям, таким як сонце, земля, вогонь і вода. Під час свят на честь сонця або родючості слов'яни співали пісні та грали на простих інструментах, таких як сопілки, гуслі, барабани та дзвіночки. Музика супроводжувала танці та колективні дії, що мали магічне значення для забезпечення гарного врожаю, успіху в полюванні чи благополуччя громади.
Під впливом грецької культури слов'янські музичні ритуали почали набувати більшої організованості. Греки приносили з собою практику використання професійних музикантів на релігійних святах, що згодом почали наслідувати і слов'янські громади. Це призвело до появи нових форм музичних виступів, де поєднувалися елементи обох культур. Використання музичних інструментів у ритуалах. Музичні інструменти відігравали важливу роль у ритуалах як у грецьких колоністів, так і у слов'ян. У грецьких релігійних обрядах використовувалися інструменти, що символізували гармонію між людиною та богами. Наприклад, ліра вважалася інструментом Аполлона, бога музики, і використовувалася для супроводу релігійних пісень та гімнів. Авлос, подвійний духовий інструмент, супроводжував танці та ритуальні процесії. Ці інструменти також використовувалися під час святкових виступів і театральних постановок, що були популярні в колоніях. Слов'яни, у свою чергу, мали власний набір інструментів, які використовувалися в ритуалах. Одним із найпоширеніших інструментів була сопілка – духовий інструмент, що виготовлявся з дерева або очерету. Сопілка супроводжувала обряди, пов'язані з природними циклами та релігійними святами. Також популярними були гуслі – струнний інструмент, що використовувався для виконання епічних пісень та релігійних мелодій. Барабани та інші ударні інструменти, як от дзвіночки, супроводжували танці та обрядові дії, додаючи ритмічного елемента. Під впливом грецької культури слов'яни почали використовувати деякі з грецьких інструментів у своїх ритуалах. Зокрема, кіфара та ліра набули популярності серед слов'янських музикантів, які адаптували ці інструменти до власної музичної традиції. Музика стала не лише засобом ритуальної комунікації, але й важливим елементом культурного обміну між греками та слов'янами, що сприяло взаємному збагаченню їхніх музичних традицій. Таким чином, музична культура східних слов'ян у період античності розвивалася в тісному контакті з грецькими музичними традиціями. Музика як частина ритуалів і свят відображала глибокий зв'язок людини з природою та богами. І в процесі взаємодії з греками слов'янська музична культура зазнала значних змін, зберігши при цьому свої автентичні елементи. Взаємопроникнення музичних традицій сприяло створенню унікального культурного середовища, де поєднувалися елементи різних цивілізацій. Взаємодія грецьких колоній і місцевих слов'ян у Північному Причорномор'ї мала значний вплив на розвиток мистецтва і музики в регіоні. Грецьке мистецтво, зокрема архітектура, скульптура та музика, збагатило слов'янське середовище новими стилями та техніками, що сприяло створенню унікального культурного ландшафту, де поєднувалися грецькі та місцеві традиції.
Вплив грецького мистецтва і музики на слов'ян. Греки принесли до Північного Причорномор'я високорозвинені художні традиції, які вплинули на місцевих слов'ян. Архітектурні стилі, техніки виготовлення кераміки та ювелірних прикрас стали частиною місцевого ремесла. Музичні інструменти, як от кіфара і авлос, також поширилися серед слов'ян, що призвело до розвитку місцевих струнних та духових інструментів, таких як гуслі та сопілка. Спадщина грецької культури. Археологічні знахідки в античних містах, таких як Ольвія і Херсонес, демонструють глибокий вплив грецької культури. Грецькі архітектурні та музичні традиції стали невід'ємною частиною місцевої культури і збереглися у вигляді монументальних споруд, музичних інструментів та мистецьких виробів. Формування культурного ландшафту. Культурний ландшафт Північного Причорномор'я став результатом багатосторонньої взаємодії греків і слов'ян. Ця взаємодія відбувалася в різних аспектах життя від архітектури до ритуальної музики, що сприяло формуванню унікального синтезу грецьких і слов'янських традицій. Місце цієї теми в історії. Культурні процеси, які відбувалися в античних містах Північного Причорномор'я, справили значний вплив на подальший розвиток мистецтва та музики в Україні. Еллінські традиції знайшли своє відображення в архітектурі, народній музиці та ремеслах, збагачуючи українську культуру елементами античної спадщини. Ця тема є ключовою для розуміння історичних витоків української культури та її місця у світовій історії мистецтва і музики.